Доведення ненасиченого характеру рідких жирів. В одну пробірку наливаємо рослинну олію, а в другу – розтоплений свинячий смалець. До обох пробірок додаємо по одному мілілітру бромної води, розчин брому у воді. Бромна вода збирається унизу пробірки окремим шаром червоно-бурого кольору. Обидві пробірки ретельно струшуємо і залишаємо на кілька хвилин. Через певний час вміст пробірок розшаровується і добре видно, що в пробірці з олією шар бромної води став помітно світліший у порівнянні зі смальцем. Частина брому прореагувала з олією, що доводить наявність у ній залишків ненасичених жирних кислот.